Ну, зняв я це. Зняв е, доводчик. Де та ветошь, не знаю де. Тряпочка. Витримо, потім замету все тут. Бачиш? Це все пищева моль робить. Зараз її вже нема, бо ми наклеїли ті наклеєчки там, скільки там, я зараз покажу, може. Все. Ось. Це зараз будемо ставити на місце. Бачите, чому поломився? Бо ота, ця вісь лопла. Це, це китайська, а це німець. Різницю бачите, да? Зараз я візьму ось так. Оце, оце китаєць, а це німець. Оці дві деталі мають зібратися. Бачите? Ставимо її сюди. Може, хто, хто не знає, я, я покажу, як це е, широким, оцим широким наперед ставиться. Бачите, тут, тут є такі е, фіксатори, оці два. От сюди воно вставляється отак. Бачите? А потім тут є такий е, е, рычажок. Тут є. І має зайти за, за рычажок оцей. Бачите? Нажимаємо тісно. Щелк, все. Воно там. Так ми її зібрали зараз. Зараз ставимо її на місце. Цей, цей доводчик. Він отак, ось, ось так має працювати. Оп. І повільно, повільно закриватися повинен.
Так, ставимо сюди. Петельку ставимо назад, закручуємо все. Бачите, да? Бачите. Дуже швидка ця цей шуруповерт, шурупокрут. Дуже швидкий. Так, ми маємо зараз прикрити трошки, тиснити. Угу. Все. Бачите, як повільно закривається. Все. Все рівно він. Не, нормально. Бачите, да? Зараз ми ще його, може, від, від, відрегулюємо. Ну, все, я від, відрегулював оце. Трошки ще можна опустити. Отак, щоб було. Щоб було однаково тут. Там, там трохи воно відійшло. Ага. З часом, бачите, як. Так, куди нам його? Треба такого його сюди. І цей трошки. І знизу, знизу тут трошки ліки.
Мгм. Так, сюди. Тут у нас аптека така собі. Так. Це треба опустити. Так, все. Ну, все. Регулювання завершена. Зараз ставимо на місце. Ось направляючі. Е, фірма Lincoln, е, німці. Дуже, дуже класно, дуже ефективна. Вона. Ось. Бачите. Так, ось ми поставили. Я поставив сюди вже. Цю обережно тут є направляюча оця. Ну, такий, такий виступ, щоб там не, не пошкодити нічого. І там є е, відповідно, щоб у нас стало саме туди. Як називається лінки?
Лінке.
Лінки. Німецька фірма. Лінке.
Лінке, по-моєму, так якось.
Ну, яка різниця, поймуть люди. Лінке. Ну, поймуть. І вона дуже. Ми на всіх поставили лінки отут. На один, два, три, чотири, п'ять. П'ять всіх поставили лінки на всіх. Бачите? Ну, тут, тут та, так, така сама історія і тут, і тут. Ну, донизу я вже не, не долізу. Не хочу.
І зараз ми її щелкаємо назад, вс- вставляємо просто до, до щелчка, бачите? Все. Вона щелкнула, зараз все нормально. Це ми, е, доводчик ми, ми поміняли. До, до речі, т- цей м, е, направляючий теж, теж з доводчиком. Дуже, дуже зручно, нічого не, не, не гупає, не б'є.
Лінкен вони такі, як і м, ці, м, о Боже, як і франки, такі чуть-чуть дешевші в, ці- в ціні. Ну це теж німецькі і хороші.
Да. Ось. Там така сама історія. Бачите? З доводчиком. Ось все. Все, все поставили з доводчиками, бо дуже, дуже зручно. М, Бачите? Оп. Пішло. Все. Ну, з цією, з цією роботою все. Ідемо ідем далі працювати.
Работу работать.
Робота, робота, каже Леся. <laughs> Накрився у мене мікрофон.
Вот так от. Добре, що замовили другий.
Так що. І той теж накрився.
Ну, а що це в тебе таке?
І другий, не знаю.
Два мікрофони зразу.
Добре. Ідемо ідем далі працювати. Зараз поскладаю весь інструмент на місце. Будемо далі працювати.